Любі наші приватні детективи, розкажіть нам, яка найбільш тривожна річ вам коли-небудь траплялась у вашій роботі? Я не приватний детектив, але одного разу, коли я був безробітній, мій знайомий таки заплатив мені, щоб я постеріг його машину одну ніч. Він казав, що від неї постійно тхне сечею, і він ніяк не міг зрозуміти чому. Вирішив, що кинути на це п'ятдесят доларів варте спроби. Я сидів навпроти його під'їзду, і о третій ночі якась жінка підійшла до його машини. У неї був якийсь пристрій із присосками. Вона трохи спустила скло, потім дістала пляшечку з розпилювачем і бризнула туди трохи сечі. Потім вона просто підняла скло назад і пішла геть. Я простежив, як вона зайшла в будинок трохи далі по вулиці, і побіг розбудити свого друга. Ми викликали поліцію і її заарештували. Виявилося, що причини взагалі не було. Вона його не знала, він її теж, жодних конфліктів не було. Вона робила це просто тому, що так треба. Ох, а мені в житті трапилась жінка, яка привчала свою собаку гадити біля моєї машини. Чесно кажучи, іноді я думаю, що це було пов'язано з упередженням проти мене, але вона клялась, що ні. Я спостерігав за нею і далі, коли вона вигулювала собаку, і дійшов висновку, що, можливо, вона теж робила це просто тому, що так треба. Вона трохи дивна, і там немає якоїсь логіки. Люди часом взагалі дуже дивні. Мій пес має якусь дивну фішку щодо стовпів біля воріт. Йому от подобається залишати свої справи прямо поруч із чужими ворітьми. Не питайте мене чому. Я лише нещасний власник, який ніколи не виходить із дому без кишень, набитих пакетами для цього, ну, на всяк випадок. І от просто повірте мені на слово, я його точно не вчив цьому. Навпаки, я завжди слідкую, щоб він робив справи на подвір'ї перед тим, як ми виходимо. Але якось так, хоч він і маленький, завжди трошки залишається на ворота іншим людям. Тож я не знаю, чи справді ваша сусідка справді вчила собаку робити це біля вашої машини. Але про свого точно можу сказати, стовпи біля воріт для нього – це така собі особиста симпатія. Я працював приватним детективом п'ять років. З мого досвіду, більшість роботи у цій сфері – це страхові розслідування. Тож, мабуть, найбільш тривожна річ, яку я зрозумів, це наскільки багато грошей страхові компанії готові витратити, аби не виплатити навіть дрібні компенсації постраждалим. Ще згадав одну справу. Я якось працював над сімейним замовленням, де підозрюваним був анестезіолог. У нього була дружина і троє дітей до дванадцяти років, але він мав гидку звичку робити дітей медсестрам. Мене найняла одна з медсестер, яка підозрювала, що він зраджує. Притому вона знала, що він одружений, та ще й він мав таємну родину з іншою медсестрою. І було і справді шокуюче бачити, наскільки жахливо дурними можуть бути освічені люди. Додам щодо страхової теми. За сестрою мого чоловіка стежили приблизно два роки після того, як лікар у відділенні невідкладної допомоги зробив їй невиправну шкоду на все життя. Одного разу вони прийшли до суду з таким самовдоволеним виглядом, бо нібито мали докази, що вона цілком здорова. Вони показали ці докази, не знаю, чи це був сам суд, чи попередні слухання, я не питала. І адвокат сестри мого чоловіка просто почав сміятися вголос. Знаєте чому? Бо на відео була я, вони місяцями стежили за мною, а не за нею. Це мене сильно насторожило. Серйозно, як можна настільки погано виконувати свою роботу? Ми жили з нею за дві години одна від одної. Я жила з чоловіком, а не з братом.
Те саме у мене було з моїм колишнім чоловіком. Він отримав травму на роботі, і через фінансові проблеми ми переїхали жити до мого брата. Коли він прийшов на зустріч із юристами, йому сказали, що в них є відео, як він працює на іншій роботі. Але коли вони включили це відео, і, схоже, вони заздалегідь його не дивилися, вони побачили кремезного білошкірого чоловіка із білим, майже сріблястим волоссям, тоді як мій чоловік сидів навпроти них із чорним волоссям, темною засмагою і середньою статурою. Коли я був молодшим, я час від часу підробляв, спостерігаючи за одним чоловіком у справі про компенсацію після виробничої травми, просто як підробіток до моєї основної роботи в одного знайомого приватного детектива. Той чувак починав свій день десь опівдні в передмісті Лос-Анджелеса, їздив на прийоми до лікарів, у спортзал, у Волмарт і багато чого іншого. Але рівно о п'ятій-шостій вечора виходив зі свого розкішного будинку і їхав у неблагополучний район на іншому кінці міста. Коротше кажучи, він там підбирав жінок легкої поведінки та, здавалося, вживав із ними котики в дешевих готелях. Це для нього було звичним. Але востаннє, коли я працював над цією справою, щось було не так. Я помітив, що одна з жінок швидко вибігла з його номера з наляканим виразом обличчя приблизно за сорок хвилин після того, як вони заселилися. І це вже було дуже незвично. Зважаючи на те, що я мав залишатися непомітним, щоб не зірвати справу, і водночас хотів потім спокійно спати, бо у цього чоловіка були дорослі діти і колишня дружина, я вирішив анонімно зателефонувати до служби дев'ять один один. Я повідомив про невідому медичну ситуацію в номері. Подумав, що він або став жертвою злочину, або знепритомнів, бо інакше ця жінка не вийшла б з його номера. За п'ять хвилин приїхала швидка, пожежники і поліція. Знайшли його непритомним. Я не знаю, що було далі, але дуже сподіваюся, що він видужав. Мій знайомий детектив зрозумів ситуацію і не мав нічого проти того, що я більше не хочу допомагати у цій справі. Любі слухачі, а ви як думаєте, яка професія може бути навіть небезпечнішою за детективів? Напишіть у коментарях. Підтримайте це відео лайком, щоб я точно знала, що ви хочете більше таких історій. І, звісно ж, підписуйтесь, у нас попереду ще купа хвилюючих нерозкритих тем. На зв'язку колишній приватний детектив. Я займався здебільшого справами про шахрайство, але в процесі однієї справи я з'ясував, що об'єкт розслідування постійно міняв домробітниць мігранток, йому подобалось з ними спати, а потім звільняти. У мене було понад двадцять голосових повідомлень від як мінімум десятка жінок, переважно філіппінок, і я все це доклав у звіт, у надії, що колись його дружина це таки побачить. Я не детектив, але в іншому моєму житті мені пропонували роботу у маленькій фірмі, яку заснувала група жінок. Вони щойно переїхали в офіс, і їм треба було налаштувати ай ті, тож я відправив своїх хлопців. Потім вже я сам приїхав перевірити і поговорити з керівницею. Вона запитала, чи можу я допомогти з ві пі ен, з фейковими акаунтами, фейковими мейлами та всім таким, бо, виявляється, уся їхня діяльність крутилася навколо того, щоб ловити чоловіків і хлопців на зрадах. Як виявилося, на цьому можна непогано заробити. Я не детектив, але була одна справа. Працював якось я у міській службі і поїхав розслідувати, що за смердюча рідина тече в один зі стоків. Виявилося, що чоловік кілька днів тому повісився в своєму гаражі і тіло почало розкладатися. От тобі і рідина.
Я не приватний детектив, але робив розслідування самостійно, бо я друг ес еф бе ер. Так у компаніях часто жартома називають людину, яка вміє все розкопати. Найгірше, що я знайшов. Чоловік жахливо знущався над власним сином, сів у в'язницю за це, вийшов і зробив це знову. Дитина не витримала і наклала на себе руки. Юридична система тільки погіршила ситуацію. Другий раз йому дали п'ятдесят років, але через п'ять років він вийшов за умовно достроковим. Його внесли до реєстру сексуальних злочинців. Я знову його ловив на спробах контактувати з дітьми. Він навіть викладав фото у Фейсбуці. Я намагався заявити з доказами, але ніхто не хотів прийняти скаргу. Моя мама стала приватним детективом після того, як вийшла на пенсію з юриспруденції. Вона якось мені подзвонила і запитала про одного з моїх сусідів. Я не міг дати їй багато інформації, бо він здавався нормальним. Виявилося, що замовником перевірки був власник закладу інтимних послуг, і перевірка потрібна була для того, щоб він міг там працювати. Я працював у аптеці, поки навчався, і в одній точці ми обслуговували найбільший на той час бордель у південній півкулі. Мій бос сам возив їм ліки, але там робили шалені націнки, тому дівчата іноді приходили купувати напряму у нас, це було недалеко. Вони всі були приємні, старші жінки, я тоді був зовсім молодий, вони могли б бути чиїмись мамами. Усі виглядали як люди, з якими легко говорити без відчуття осуду, ніхто не був одягнутий відверто чи поводився скандально. Просто нормальні собі люди, і це реально зламало мої упередження. Мій тесть – приватний детектив. Він зараз сидить поруч, тож я його спитав про найцікавіше. Він був копом тридцять років, потім став детективом ще на двадцять років і знову вийшов на пенсію. Для контексту, ми живемо в сільській Америці. Він сказав, що за двадцять років він зустрічав чотири рази випадки інцесту. Ну, наприклад, дружина думала, що чоловік її зраджує, він ішов за чоловіком і бачив, як той заходить у готель чи дім до іншої жінки. Потім він показував дружині фото, а вона казала щось на кшталт «О, це ж моя дочка!» І неодноразово він чув чи бачив, як вони там були разом. Він мені про це ніколи не розповідав, і я шкодую, що я про це спитав. Найсмішніша історія була інша. Хтось його найняв, бо думав, що в будинку хтось живе таємно. Виявилося, що це його друг розігрував, залишав аперкери, це коли хтось справляє нужду у верхній бачок унітаза, щоб зіпсувати комусь життя. До мене звернулася жінка, бо в неї постійно зникала білизна, і вона підозрювала чоловіка. Вона думала, що він її краде, носить, що, можливо, він потайки кросдресер, тобто любить вдягати жіночий одяг або транс і зустрічається з іншими чоловіками. Але я за ним простежив і виявив, що він одягав у цю білизну свиней на фермі і робив із ними неприйнятні речі. Подруга моєї мами була приватною детективкою багато років, і вона була чудовою в цій справі, бо виглядала як дружня мама з передмістя, і ніхто навіть не здогадувався. Я спитав її те саме питання. Вона сказала, що ніколи не бачила чогось одного надзвичайно тривожного, але кожного разу, коли йшлося про розслідування зради, хоча б один із партнерів і справді зраджував. Кожного разу, кожного. Думаю, що це сильно змінило її погляд на стосунки.
Я приватний детектив, займаюся пошуком спадкоємців. У мене була справа, чоловік і жінка одружені, але дітей не мали. У дружини були діти від попередніх стосунків. Я не пам'ятаю, чи вона померла, чи вони просто розлучилися, але чоловік одружився з однією з її дочок. Ми працювали над кейсом у спеціальних проєктах великої європейської компанії. Потрібно було знайти причину, щоб звільнити одного керівника, бо тамтешні трудові закони його захищали. Потрібна була вагома підстава. Поки копали, з'ясувало, що він любив робити презентації PowerPoint із відвертим контентом і розсилати їх через робочу пошту. Це вивело нас на те, що він зі своєю дружиною були свінгерами, і він призначав зустрічі теж через робочу пошту. Ну окей. Чуваку взагалі-то було шістдесят, і виглядав він як опудало, що ожило. Не найприємніша картинка, але ще не жах. Потім ми з'ясували, що він мав дуже дивну фетиш-тему, йому подобались клоуни. Ми знайшли всі замовлення на костюми і реквізиту, які він одягав свою дружину. А потім і листування із цим брудним спілкуванням. І найгірше, усе це ми не могли використати, щоб його звільнити. Зрештою, ми таки знайшли докази корупції, які і стали підставою. Любі слухачі, загадка для вас, що завжди біжить, але ніколи не зупиняється. Пишіть відповіді у коментарях. А також було б дуже цікаво почути рекомендацію найкращих детективних фільмів або серіалів, на вашу думку. Особисто мій фаворит «Білий комірець» із Метом Бомером. Рекомендую переглянути. А я вам дякую, що додивились це відео до цієї секундочки. Ви, як справжні детективи, витримали інтригу до кінця. Побачимось у наступному розслідуванні.